Всім привіт! Мене звати Настя і ласкаво прошу на моєму ютуб-каналі. Сьогодні я хочу підняти тему, яка є максимально глибокою, максимально фундаментальною, і усвідомлення, інтегрування її в своє життя дійсно може змінити його. І не тільки життя, а й глибину вас. Ви можете краще пізнати себе, зрозуміти себе і змінити свій світ. І це про теорію, скажімо так, навіть не теорію, а про закон дзеркала. Я думаю, ви вже неодноразово, неодноразово чули про те, що світ наше дзеркало, да? Але деколи цей закон, він неправильно інтерпретується, або не приймається, або дуже багато варіантів. І тому я хочу глибше його розібрати і об'яснити, і навіть, сказати так, через нього нагадати, хто ви є. Це відео, воно зараз у мені, скажімо так, народжується, да? Через мій особистий шлях і через те, що я про цей закон дзеркала дуже давно чула. І взагалі про те, що в дев'ять років я втратила матір і залишилась круглою сиротою. І тоді я почала задавати запитання, які діти, можливо, в такому віці ще не задають. Можливо, задають. <laughs> Не знаю. Це про то, хто я є, хто ми є, що це таке взагалі, цей світ. І саме основне, чому ми страждаємо. Тому що в моєму житті було багато страждань, я не хочу зараз розказувати весь свій шлях, але саме через ті страждання, які мені прийшлося пережити, ось ці запитання постійно звучали в моїй голові. І в зв'язку з цим я пішла навчитися на психолога, потім дуже багато різних течій, духовних практик, гіпноз, гіпнотерапія, розстановки, духовність. <laughs> Коротше, легше сказати, що, що я не вивчала, де я не шукала відповіді. І десь частково я їх знаходила, частково ні, ні. І цей пошук, знаєте, продовжувався. І про а, закон дзеркала, напевно, перший раз я почула в психології. Тому що психологія є така концепція, а, що Світ – це наша проекція, да? Тобто ми бачимо в інших те, що несвідомо є в нас самих. Це якісь наші неусвідомлені переконання, дитячі травми, неприйняті емоції. Це все формує ніби наше сприйняття. І коли ми дивимося на світ, то ми бачимо не реальність, а екран своїх програм, свого сприйняття. Це, наприклад, якщо нам боляче, да, десь всередині, що нас хтось ігнорує, то, можливо, ну, у нас всередині є травма, що а, мене не бачать. І поки вона не зцілена, світ ніби знову і знову буде її показувати. Це також ті історії, де часто жінки вибирають, скажімо так, недостойних <laughs> партнерів, не хочу тут аб'юз використовувати слово. А, тому що десь глибоко в них також, да, живе там травма відторгнутості, покинутості або ще чогось. І несвідомо вони ніби переживають цю травму, поки вона не зцілиться, поки ми не підемо туди, не заглянемо. У мене, в мене ж така сама ситуація, до речі, була. І насправді в цьому плані психологія мені допомогла. Але все одно вона не закривала глибинного цього запитання. <laughs> Тому що про те, що світ – це дзеркало, це не тільки про наші проекції, наших, на, на, нашої болі, наших переконань і так далі. А це також і про нашу тінь. І це також про а, те, що в дзеркалі, а, світ наше дзеркало – це є ми. Насправді, хто є ми? Наша істинна природа. І тут зараз я хочу а, взяти дуже глибоку тему про згадування того, хто ми є. Я думаю, а, ви привикли думати все своє життя про те, що ви є ви, я це я, я це Настя, я Марина і так далі. І що ми всі розділені, що ми окремі особистості. Але насправді це не так. Тому що а, на... Ой, в мене мурашечки. Тому що на тонкому рівні ми не розділені і немає окремого я, окремого ти. Ми всі суть одно. Ми всі ось ця єдина свідомість, єдине джерело, єдина енергія, любов.
Ой, я просто, коли це говорю, я відчуваю кожним вібром своєї душі. І знаєте, коли до вас приходить це усвідомлення, ви ніколи після цього не будете відчувати себе розділеним, окремим. А від це якраз біль. Коли ви відчуєте, що ви не розділені, ви суть одно, ми всі суть одно, вам ніколи більше не буде самотньо. Ніколи. І ви чуєте, яка глибина сил у вас є. Тому що ми насправді, да, привикли думати, що ми всі розділені. Але це не так. Ми ось це єдине свідоме поле. Поле свідомості, Бог, абсолют, енергія. Неважливо, як це назвати. Абсолютно неважливо. Це все синоніми. І словами це настільки важко описати, але я це стараюся, пробую. І я знаю, що хтось навіть через слова почує ось цю вібрацію і згадає, і прийде цей імпульс. Ми суть одно. І навіть квантова фізика це доказує. І тому світ – це дзеркало, ось тому, а не тільки через психологічну точку зору. Тому що він показує нам, де ми себе не бачимо, де ми себе не приймаємо, де ми самі забули себе, щоб ми згадали себе. Тому що ми всі суть одно. Це, знаєте, можна а, привести як приклад гра одного, да? Ми одночасно і актор, і режисер, і ті, хто спостерігає за цією грою. Одночасно. Наше джерело, воно єдине. Ми частинки одного великого океану свідомості, який, щоб пізнати себе, розділив на мільйони хвиль. Ось прикладу картинку. Тобто ми думаємо, що ми окрема хвиля, хоча насправді ми цілий океан. І ми всі суть ось цього океану. Ми просто розділилися на мільйони хвиль, але суть не змінилася. Це та, це, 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 це та ж вода, да? Це, це, це та ж присутність, це та ж енергія, це та ж любов. Тому світ – це дзеркало. Тому що він не проти нас. Він не зовнішній якийсь, він там не чужий. Він – це ми. Ми – відображення нас.
І у кожній людині, у кожній якійсь ситуації ми зустрічаємо самих себе завжди. Частини, які ще, можливо, не інтегровані, частини, які ще не готові ми прийняти. Ми прийшли сюди, а знаєте, щоб не боротися, а більшість людей бореться своєю тінню, з тим, що у нас не так, ми постійно хочемо себе змінити. А ми прийшли, щоб побачити себе, згадати себе, не тікати від інших, а згадати, що кожний з людей – це ще один я, але у різній формі. І це тільки так ми починаємо приймати не лише світле, а й темне. Тому що Бог, оця енергія, він не дуальний. Це наші особистості вже ділять на погане, добре, зле, світле. А для Бога немає цього, для цієї енергії немає. Ми всі суть одного, і це не дуальність. І тому світ – це дзеркало. Він показує те, що ми не приймаємо в собі, те, що ще не інтегровано, те, що ще болить. Тому що Бог, оця енергія – це цілісність. І коли ми приймаємо в собі через інших так, також людей всі ці частини, абсолютно, як і світле, так і біле, ми стаємо цілісними. І ми згадуємо те, хто ми є. І коли ще раз я повторюся, <laughs> я говорю, ви десь ви чуєте, що світ – це дзеркало, це не про те, що якщо хтось мене дратує, то я така сама, або якщо хтось мене злий, то я така сама. А це про те, що світ показує ті частини, які ми не приймаємо в собі. Наприклад, коли ми злимось, запитайте себе в першу чергу, чому я так реагую? Що всередині мене це викликає? Це може бути не пряме, до речі, відображення, да? А якийсь такий тоненький резонанс, резонанс, що не злишся на людину, а ти злишся на частину себе, яку собі не дозволяєш. І тут якраз починається справжнє зцілення. Бо кожен, хто приходить у наше життя, це роль, це відображення тебе. І це роль, скажімо так, да, знову у грі одного. Грі, яку ми називаємо там життям. І, і цю гру ти сам створюєш, тому що ти творець.
І бачачи дзеркала, ви перестаєте тікати, перестаєте тікати, да? А і з'являється ясність. Ви приймаєте страх, і з'являється сміливість. Ви дозволяєте собі світло, да? І бачите, що світ починає світити також. І тоді те, що ви віддаєте у світ, повертається до нас же самих. Бо світ не проти, він завжди за нас. Почніть з простого, але завжди такого, знаєте, трансформаційного запитання, да? А що ця ситуація або людина відображає мені про мене? І дозвольте собі чесно побачити відповідь, чесно. Без осуду, без втечі, а просто подивіться. Бо кожна ситуація – це або дзеркало нашого болю, або дзеркало тіні. І в двох випадках це запрошення згадати, хто ви є. Удвох. А, пишіть, рефлексуйте, можливо, спостерігайте свої реакції. І щодня робіть вибір жити не з травми, а з цілісності. І якщо не знаєте, ота, з чого почати, коли там бачите, що щось вас тригерить в інших людях і так далі, почніть просто з присутності, спостереження, з малого. Що це вам транслює? Ай, тому що світ завжди з тобою говорить через дзеркало. Це і є мова, да? Дзеркал. Він завжди тобі показує, хто ти є. Ті програми, які керують твоїми виборами, ті образи, які досі живуть у твоєму а, тілі, ту силу, яку ти забув. І кожна ситуація – це шанс. Шанс побачити, що саме ти транслюєш. Шанс побачити, хто ти є насправді. Бо ми, ще раз повторюсь, не просто тіла, які грають ролі. Ми суть одно. Ми єдиний дух, який обрав прожити тисячі варіантів себе. Ми гравець і гра, і той, хто грає. І світ – це гра одного. І кожний персонаж, якого ти зустрічаєш, це ти. Кожна ситуація – це не покарання, не випадковість. Це зустріч із самим собою. Це дзеркало.
І цьому ти можеш побачити себе і змінити себе, і тим самим зміниться світ. Тому що світ не змінюється зовні, він змінюється спочатку зсередини. І саме тому, коли ти починаєш бачити ці зеркала, починає також змінюватись реальність. Тобто змінюється фокус, змінилася енергія, змінюється наша реакція і змінилася подія. Змінився ти і став світ інший. І уявіть, якби кожна людина ось це згадала і почала змінюватися, який би був світ. Ми, до речі, зараз дуже багато хто згадує це, і це прекрасно. І це якраз, можна сказати, також є справжньою маніфестацією. Не контроль, не примус, не якісь там афірмації позитивні і так далі. Що люди зараз вивчають і біжуть за цим. Тому що маніфестація, вона краще відбувається згадування, хто ти є. І взяття відповідальності за свій внутрішній простір. І зовнішня реальність починає під це підстроюватися. Я знаю, що це нелегкий шлях пізнавати себе, і тому що це не завжди тільки там про світло, це дуже часто про тінь, і це про сміливість. Але якщо ти вже тут і ти вже дивишся це відео, це означає, що ти вже йдеш, і ти вже дуже близько. І що тобі є вже та сила, яку ти просто згадуєш. І пам'ятай, ти не один, і ти творець. Ділись тим, кому ти вважаєш буде корисно. А, вдячна буду за ваші реакції, коментарі, запитання, про що хотілося б почути, про що розповідати. Всіх люблю. Обняла. Пока-пока.